Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі в Христі, ця неділя називається у нас дуже часто неділею блудного сина. Ісус подає притчу, але саме в тій притчі зображує милосердя Небесного Отця. Ми всі прекрасно знаємо, і я думаю, що в житті кожного з нас ця притча зробила немалий відбиток. Так воно буває, коли ми від Бога отримали таланти, повну сил, коли в нас молодече життя, нам так хочеться за все братися і його правильно прожити. І дуже часто, як бачимо, молоді люди жорстоко поступають по відношенню до любові своїх батьків. Вони хочуть не змарнувати час. Вони дуже часто біжать за своїми похотями. Отримавши таланти, подібно як і цей юнак у притчі, дуже швидко все розсипають. І поки ти повний грошей, поки ти можеш бути для когось корисним, ти маєш багато тих, які навколо тебе крутяться. І так як ти поступив з отцем, що зробив вигляд, що його в твоєму житті не існує, тобі треба жити своє життя. Тоді, коли закінчуються ресурси, які ти отримав від отця, дуже часто з тобою так поступить світ. Ми знаємо у тій притчі, що він йде пасти свині. Ну, для жида це була найганебніша праця, яку можна було тільки придумати. У євреїв свиня вважалася худобою нечистою. Це попросту дуже гарно описує стан поневолення і рабства. Син отця – раб, що пасе свині. І коли настала голоднеча, приходить розум. Він згадує, що в його батька наймити мають хліба по достатку. І ось цей чоловік починає думати і будувати стратегію свого повернення. Він починає думати: батьку, я згрішив проти неба і проти тебе, я більше недостойний зватися твоїм сином, прийми мене як одного зі своїх наємників. І він починає від немочі, від рабства, від голоду знов повертатися у країну, де живе любов, де на нього чекає Отець. Колись Макарій Єгипетський дуже гарно зазначив, що людина, яка розірве відносини з Богом, намагається з ним відбудувати відносини, і вони переходять таких три етапи. Перше – раб, він працює зі страху. Друге – наємник. Я більше не здатний. Я розумію, що не можу більше називатися твоїм сином, прийми мене як одного з твоїх слуг. А Господь Бог постійно пригадує твоє покликання бути дитям, твоя гідність бути дитям Божим. І до тих пір, доки ми не повернемося у цю гідність, всі слова про гідність залишаються словами. Як би ми не казав один, будьмо, шануймо гідність, до тих пір, доки ми в Україні рабства, і нас хочуть мати і обдирати, і посилають на найганебнішу роботу, і відмовляються визнати наш рід, кажуть, що таких взагалі ніколи не було, якісь штучно придумані. Коли все висмокчуть, тоді готові далі гнобити. Так от Господь Бог постійно каже, ти ніколи не будеш ні рабом, ні наємником. Твоє покликання бути сином. І от в рік Божого милосердя дуже важливо, як нам Ісус зображує милосердного Отця. Він чекає. І коли тільки на горизонті в лахманах з'являється обдертий син, він кидається йому на шию і не дає, каже, той каже, батько, я згрішив проти неба, проти тебе, я недостойний більше зватися твоїм сином. Зауважте, батько не дає йому договорити, прийме мене одного з наємників. Він відразу каже, дайте йому найкращу одіж, взуйте його у сандалі і тепер дайте йому на руки перстень. У пророцтві Езекиїла Господь Бог каже, клянусь я, який є, слово Господнє, не хочу смерти грішника, але щоб він навернувся і жив. Одіж означає благодать, перстень означає гідність і владу, сандалія на ноги означає, що ти покликаний бути сином, а не рабом. Отримати перстень – це означає отримати відповідальність тепер за все, що тобі подарував Господь Бог і за його любов. Можна було би приділити ще багато часу, щоб поговорити про старшого брата, який нібито і не грішив, на його думку, але так нічого і не зрозумів. Але я би нині повернувся на тому, що, каже, ще й заколов теля, і тоді радість велика і свято, бо цей син загубився, а тепер є. Кожної неділі, коли вдарить церковний дзвін, це не просто годоване теля. Це Бог так полюбив світ, що за нас з тобою віддав свого улюбленого сина. Повернутися у життя – це означає повернутися у бік Бога. Це саме тебе і мене кличе дзвін. Краса неповторна Божого храму, щоб ми, будучи обдертими і тепер керованими кимось іншими, отримали гідність дітей Божих, отримали правдиву свободу. Ти і я, українець, покликаний повернутися до Бога. Всім іншим до нас байдуже. Всі інші дивляться на нас корисним оком. Це він дивиться на нас оком любові і не теля. Це улюбленого сина дав на заколення, і кожна неділя – це спомин його жертви і крові, щоб ми з тобою жили, як діти царя, як діти Бога, які отримують на себе любов Отця, яким відкрито небо, і по-божому ми не сміємо бути ні рабами, ні наймитами. Ми покликані жити як сини. І це можливо, коли ти, я і кожен з нас, і наш народ, покинувши і поламавши ідолів, повернеться до любові Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!